Так, добре, пане Євгене. Значить, е, дивіться, схвалив вашу заявку. Кошти будуть видані негайно вам, тому що ваш особовий склад потребує негайно реагу... негайної потреби в цих коштах і негайного реагування е, на виклики. Бо я неодноразово дивлюся, тобто ваша е, організація е, ну, справді займає, скажімо так, ключові, е, ключові, скажімо так, потреби, виконує ключові потреби в нас е, в, е, в Україні.
Стараємось тримати марку.
Так, добре. Відкрив сейф, достав конверт з грошима. Так, взяв конверт і передав людині навпроти. Перераховуйте, пане Євгене.
Взяв конверт, витягнув кошти, почав перераховувати. Тьфу. Перерахував всі кошти, все на місці. Дуже дякую. Е, Частину коштів вже було перераховано, я вам про це повідомляв. Всі докази нададуться до кожної копієчки. Е, В принципі, все. Дякую, бачу, все добре. Дозвольте бути вільним.
Е, дозволяю, пане Євгене. Гарної вам робочої зміни.
Навзаєм, гарного дня. У мене пропозиція. У вас немає бажання, якщо вдруг ви будете сьогодні не дуже зайняті? Е, у мене є така, знаєте, правою ногою, лівою, лівим пальцем перечуття, що сьогодні у нас буде викид радіації в Чорнобилі. Приїхати, зробити декілька фотографій, що там то сьо, президент у нас підіймає особовий склад Д С Н С, ну і всю цю ерунду не цікаво.
Е, зрозумів. Е, так, звичайно, пане Євгене. Зараз я ще повидаю кошти тим організаціям, які їх потребували. Зараз е, вийду в зв'язок. І тоді вже без проблем будемо робити все, що потрібно.
Добре, на все добре.
На все добре, до побачення.
До побачення.